Сьогодні розповім про абдомінопластику, одну з популярних операцій після самостійного схуднення, вагітності чи баріатрії. Абдомінопластика – це операція, спрямована на поліпшення вигляду живота шляхом видалення надлишку жиру і шкіри з передньої черевної стінки. Основними показами є наявність фартуха, а також розтягнутої шкіри, надлишок зайвого жиру після власного схуднення або баріатрії, ослаблені м'язи черевної стінки після вагітності або значної втрати ваги, а також бажання покращити свої контури тіла. Рекомендується в першу чергу досягти ваги тіла, яка вам комфортна або яка дає можливість проведення даної операції. Звичайно, пройти обстеження і консультацію в лікаря, зустрітися з нашим анестезіологом і уникнути певних препаратів або куріння безпосередньо перед самою операцією. Так, на жаль, шрами залишаються. Інколи навіть до горизонтального рубця, який у нас проходить, нам треба додати невеликий вертикальний рубчик, щоб досягти бажаного результату. Але ми в змозі і стараємося розмістити їх в зонах, які є менш помітними, наприклад, в зоні нижче лінії білизни. Кінцевим етапом реабілітації ми вважаємо період шість місяців, але вже за два-три місяці, в залежності від індивідуальних особливостей організму, ви повертаєтесь до свого звичайного ритму життя. Спочатку будуть певні незручності, але з часом це все зникне і в нас залишиться лише результат.